Ігор Соколов – єдиний чоловік-конкурсант. Працює вчителем біології в опорному закладі Чутівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів. Кілька років тому, перебуваючи на посаді директора, став фіналістом. Каже, багато років вивчає інформаційно-комунікаційні технології в освіті, тому на «Учителі року дві тисячі сімнадцять» поділився досвідом впровадження інтернет-технологій на уроках біології.
Діти прекрасно сприймають матеріал, набагато краще, ніж читаючи підручники, але все-таки треба поєднувати і е, мультимедійні технології, і роботу з підручником, з зошитами. Це все є нерозривно.
На цьогорічному конкурсі «Кращі вчителі» змагаються у чотирьох номінаціях – біологія, інформатика, музичне мистецтво та початкова освіта. У кожній по п'ять претендентів. Найбільше педагогів з Полтави, Кременчука та Горішніх Плавнів.
Щороку номінації змінюються. А крім того, що змінюються номінації, їх традиційно п'ять, але в цьому році у нас всього чотири номінації. Так визначає Міністерство освіти і науки України.
У Полтаві три етапи випробування. Одне з них – майстер-клас «Я роблю це так». Учитель інформатики Світлана Шашолко з Піщанської гімназії пропонує інтерактивну гру.
Я підготувала своїм колегам трошки лего-технологій і їх використання на уроках інформатики, а також різні способи проведення квестів під час вивчення нашого предмету.
Голова номінації «Початкова освіта» Марина Крилевець говорить, при оцінюванні звертатимуть увагу на творчість і професіоналізм учасників.
Особливість нашого конкурсу в тому, що у нас кожен учитель буде працювати в, ну, наприклад, це буде, якщо це буде четвертий чи третій клас, це буде одна тема і один урок.
Переможців у номінаціях назвуть двадцять сьомого січня, у березні – всеукраїнський фінал. Карина Москаленко, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.